Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, у якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Пропоную продуктивно попрацювати. Переглядай відео, щоб дізнатися більше. І про ментальне здоров'я, і, звичайно, про мову. Додаток – це другорядний член речення, означає предмет або стан, на який спрямована дія або щодо якого ця дія відбувається. Відповідає на питання непрямих відмінків кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Цілком нормально відчувати злість, сум, роздратування, розчарування, переляк і тривогу. Зазвичай додаток залежить від присудка, зрідка від підмета. Додаток може виражатися іменником – важко контролювати свої думки, займенником – я вірю в тебе, прикметником – на вокзалі звернувся до чергового, числівником – необхідно знайти третього, інфінітивом – пообіцяй пам'ятати про важливе, словосполученням – не вистачило кількох балів до перемоги, фразеологізмом – важко знайти спільну мову з цим міцним горішком. Визнач способи вираження додатків. Коли немає відчуття безпеки, важливо створювати захищений простір хоча б усередині себе. Це допоможе нервовій системі впоратися з навантаженням. Відсторони себе від нещирого, несправедливого, жорстокого. Заплющ очі та намагайся уявити максимально детально захищене місце. Спробуй цю техніку самостійно та допоможи спробувати іншим. За Світланою Ройз. Відчуття, простір, з навантаженням, очі, місце, техніку, іменники. Нещирого, несправедливого, жорстокого, прикметники. Себе – займенник. Спробувати – інфінітив. Нервовій системі – словосполучення. Додаток буває прямим та непрямим.
Прямий додаток означає предмет, на який безпосередньо спрямована дія присудка. Виражений формою знахідного відмінка без прийменника. Непрямий додаток означає предмет, на який дія присудка безпосередньо не спрямована. Він виражений формою будь-якого непрямого відмінка, крім знахідного без прийменника. Кожна людина відчуває та проявляє емоції. Відчуває та проявляє що? Емоції. Знахідний відмінок без прийменника. Додаток прямий. Це розповідь мозку про події, що ми переживаємо. Розповідь мозку про що? Про події. Знахідний відмінок, але з прийменником, тож цей додаток непрямий. Також прямий додаток може бути виражений формою родового відмінка, якщо перед присудком стоїть заперечна частка «не», або якщо дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Андрій навіть не підвів очей. Не підвів чого? Очей. Родовий відмінок, але є заперечна частка «не». Додаток прямий. Випий чаю. Випий чого? Чаю. Родовий відмінок, але дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Додаток прямий. Розмежуй додатки – прямі та непрямі. Коли людина переживає сильні емоції, їй важко згадати, що допомагає з ними впоратися. Щоб швидко повернути спокій, скористайся підказками Світлани Ройз. Випити води, дмухати на пір'їну, уявити улюблене місце, стиснути в руці м'яч, подумати про близьких. Прямі додатки виражені формою знахідного відмінка без прийменника. Переживає що? Емоції. Повернути що? Спокій. Уявити що? Місце. Стиснути що? М'яч. Випити чого? Води. Родовий відмінок. Але дія переходить не на весь предмет, а на його частину, тож додаток прямий. Згадати кому? Їй. Давальний відмінок. Впоратися з чим? З ними. Орудний відмінок. Скористайся чим? Підказками. Орудний відмінок. Дмухати на що? На пір'їну. Знахідний відмінок з прийменником. Подумати про кого? Про близьких. Знахідний відмінок із прийменником. Ці додатки непрямі. Тож тепер ти трошки більше знаєш про ментальне здоров'я. Цікаво, а як щодо додатка? Знайди додаток у словосполученнях. Визнач, прямий він чи непрямий.
Прямі додатки виражені формою знахідного відмінка без прийменника. Реалізує що? Здібності. Робить що? Внесок. Непрямий додаток виражений формою давального відмінка. Протистоїть чому? Стресам. Прекрасна робота. Запам'ятай, додаток – це другорядний член речення, означає предмет або стан, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається. Відповідає на питання непрямих відмінків – кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Найчастіше додаток виражається іменником і займенником, рідше – прикметником, числівником, інфінітивом, словосполученням. Прямий додаток означає предмет, на який спрямована дія безпосередньо. Зазвичай виражений формою знахідного відмінка без прийменника. Реалізує здібності. Також може бути виражений формою родового відмінка, якщо перед присудком стоїть заперечна частка «не», або якщо дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Не підвів очей – випити кави. Непрямий додаток означає предмет, на який дія присудка безпосередньо не спрямована. Він виражений формою будь-якого непрямого відмінка, крім знахідного без прийменника. Розповідь про події. Знахідний відмінок, але з прийменником, тож додаток непрямий. Впоратися з ними. Орудний відмінок. І пам'ятай, підтримувати ментальне здоров'я можна самостійно. Дбай про режим сну, навчися правильно реагувати на стресові ситуації, збалансуй харчування та додай фізичної активності. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.